Кандидат, навіть кандидат в народні депутати зараз своїм тиском намагається споплюжити результати виборів.
Ви хто такі, шановні? Хто ви такі? Хто ви такі? Представтесь, будь ласка. Ви журналіст тут.
Я, я звертаюсь до всіх, до гром...
Ви тут журналіст.
я громадянин України, я звертаюсь. Ми не можемо дозволити, ми не можемо дозволити споплюжити результати виборів.
Це якась підставна особа.
Подивіться, і це кандидат в народні депутати.
Підставна особа. Це підставна особа.
Він махає рукою перед камерою. Дивіться, він, він зараз мене буде бити. Давай, подивіться, зараз
Я просто, я просто, шановний, я просто пояснюю.
дивіться, зараз в коридорі. Зривайте, дивіться, дивіться, що він робить. Дивіться, оце людина, яка...
Я пояснюю, це найнята людина Герегою прийшла провокатор зривати вибори.
Дивіться, він мене захищає. Подивіться, подивіться, що він робить.
Герега програє вибори, і тому вона пригнала цього клоуна, який всю виборчу кампанію ходили, зривали мені зустрічі.
Подивіться. Це людина підставу Галини Федорівни. Шановні люди, подивіться, у нього істерика.
Це людина. Це у вас істерика, тому що Герега програє.
Я, я впевнений в тому, що ми не дозволимо цим екстремістам.
Не зривайте роботу, покличте міліцію.
Не до, не, нормальні люди не дозволять цим навіть зараз, навіть зараз, навіть, навіть зараз.
Покличте міліцію. Викличте міліцію. Шановна міліція, виведіть цього провокатора з міліції. Шановні, виведіть провокатора.
Дивіться, дивіться, він мене пихає, він мене випихує.
Хто це такий? Хто це такий?
Дивіться, представників преси просто випихують. Подивіться, вони, вони спричиняють тиск на комісію. Подивіться, подивіться, оце все свобода.
Хто ви такі? Міліція
Подивіться, як, як можна спокійно працювати.
Камера не свобода, да?
Ось свобода, ось свобода, всі свобода. Як це можна? І так, і куди дивиться міліція?
Вибачте, можна я? Я член, я член Д В К. Одну хвилинку, я член Д В К.
Подивіться, що робить.
Я можу сказати, я член Д В К.
Як це можна робити?
Нема тут ніяких провокацій, це насправді е, це не є правда. Тут все спокійно, поки сюди людей, все, все було спокійно.
Подивіться, подивіться, що робиться. Вони зараз ми все бачили, що говорили, подивіться.
Та людина особисто бреше.
Тому що тут була тільки свобода.
Він бреше.
Навіть зараз, навіть зараз в коридорі вони порахували, сказали, нас шість до одного.
Він бреше.
Блокуємо, що споплюжити.
Зараз голова комісії закличе міліцію викликати цього провокатора.
Подивіться, що робиться.
Як вам не соромно так брехати? Як вам не соромно?
Я хочу сказати, що це дійсно громадянин України.
Але я не знаю, який це громадянин України.
Можна я скажу?
І тут дійсно вирішується воля України.
Я вибачаюся, я член О В К номер двісті п'ятнадцять. Я не відчуваю ніякого тиску. І я можете запитати в любого члена.
По- по- Подивіться, навіть зараз він мені погрожує.
Це угроза. Подивіться, будь ласка.
Це кандидат депутатів.
Вони прямо перед камерою погрожують. Не погрожує ні в якої сторони.
Подивіться.
Тому, я не знаю, мені здається, це просто, знаєте,
Ну а що він зараз робить? Я сказав своє бачення, і це правда. Люди тут просто...
Бачення треба говорити, бачення треба говорити на уніані, а не тут.
Член О В К, постійно підписи тиск на кого? На
Ось,
Не
кого?
ось телебачення.
заважати, не заважати роботи.
На спостерігачів, на пресу.
От ви і заважаєте, я сказав своє бачення.
Сказав, що на нас.
Слухайте, а в них здається,
Ні, тиск на людей, які присутні.
Подивіться,
Він сказав, що на О В К здійснюється тиск.
Я би хотів, я би хотів зробити заяву, що це з вашого боку спроба тиску на комісію.
Оце брехня.
Це вже журналісти, які за гроші.
робиться спроба тиску на всіх присутніх.
З його сторони робиться спроба тиску на комісію.
Подивіться, скільки. На спостерігачів, на пресу, все робиться для того, щоб при...
Зверни до цієї людини.
споплюжити результати, привернути увагу, начебто, начебто хтось програє чи виграє.
Не поплюжте, будь ласка, результати, не поплюжте, будь ласка, результати, поплюжите ви результати.
Тільки, тільки поміркована позиція має бути викладена.
Ганьба вам, молодий чоловіку, вам повинно бути
Подивіться.
Представтесь, будь ласка.
соромно.
Поміркована
А скажіть, для преси, для преси,
Представтесь, будь ласка.
Давайте міліція хай його виграє.
для преси представте.
Представтеся, це підставний клоун.
Хто ви такі?
Це підставний клоун, який спеціально прийшов мішати сюди.
А в нього є адміністрація, яка здійснює людина.